Герої не вмирають. Вони назавжди в нашій пам'яті. Попович Олександр Володимирович, позивний «Дід», солдат, оператор першого протитанкового відділення, другого протитанкового взводу, протитанкової артилерійської батареї, другого механізованого батальйону окремої президентської бригади імені гетьмана Богдана Хмельницького. Народився чотирнадцятого квітня тисяча дев'ятсот сімдесят другого року в селі Верлок Радомишльського району Житомирської області. Виріс у працьовитій родині. Мати Марія Миколаївна працювала в колгоспі, батько Володимир Андрійович – робітник. В дитинстві був веселим, добрим і чуйним хлопчиком. Навчався у Верлоцькій восьмирічній школі, багато читав, навчався добре, захоплювався футболом, любив грати в шашки і шахи, кататися на ковзанах та лижах, неодноразово здобував призові місця та грамоти, допомагав батькам по господарству, мав багато друзів, ніколи нікому не відмовляв у допомозі. Після закінчення школи вступив до Житомирського автомобільного коледжу, де здобув фах майстра з ремонту автотранспорту. Олександр працював майстром з ремонту доріг, а потім довгий час працював у Житомирській обласній друкарні помічником друкаря, де працювали його брат Микола та сестра Тетяна. З дві тисячі чотирнадцятого року працював на Житомирському картонному комбінаті. Колеги згадують його як відповідального, старанного і доброзичливого працівника. Він був душею компанії, любив рибалити, ходити до лісу по гриби, завжди знаходив час для друзів і близьких. другого квітня дві тисячі двадцять другого року Олександр отримав повістку і вже четвертого квітня став до лав Збройних сил України, не проходячи навіть військово-лікарську комісію. Служив під Харковом, Сумами, Донецьком, виконував усі накази командирів з мужністю та самовідданістю. двадцять першого березня дві тисячі двадцять третього року, виконуючи бойове завдання під Авдіївкою, Олександр загинув. Його подвиг не залишився непоміченим. Указом Президента України номер чотириста один від двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку Попович Олександр Володимирович нагороджений орденом за мужність третього ступеня та почесним нагрудним знаком «Нагрудний знак військової частини А нуль двісті двадцять два» посмертно. Похований з військовими почестями на військовому кладовищі у місті Житомир. Працівники, друзі, побратими часто приходять до його могили, згадують з теплотою і повагою, бо він залишив по собі світлий слід. Попович Олександр Володимирович назавжди залишиться в пам'яті як мужній воїн, добрий друг, щира людина, яка, не вагаючись, стала на захист України. Найкращі йдуть першими. Вічна пам'ять і слава герою!